21 червня цього року було прийнято досить революційне рішення суду стосовно правил перетину державного кордону. Предметом оскарження у цій справі було прийняте Держприкордонслужбою рішення про відмову у перетині державного кордону на виїзд з України громадянину України. Так суд зазначив, що у статті 33 Конституції України проголошено, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Серед визначених законом підстав для обмеження права громадянина України виїхати з України відсутні такі, як введення воєнного стану, оголошення мобілізації тощо. Правила перетину державного кордону №57, на які посилається Держприкордонслужба, є підзаконним нормативно-правовим актом, тому не можуть бути підставою для обмеження свободи пересування громадян України відповідно до статті 33 Конституції України. Спосіб нормативно-правового регулювання є таким, що суперечить Конституції України та зобов'язанням держави за Конвенцією, оскільки за своєю суттю такий підхід є поверненням до дозвільного порядку реалізації прав людини, що є частиною радянської парадигми. Тож суд прийшов до висновку, що рішення відповідача про відмову в перетині державного кордону на виїзд з України громадянину України було втручанням у свободу пересування позивача, котре, очевидно, не було необхідним в демократичному суспільстві. Якщо ваші права порушуються зі сторони представників держави та ви потребуєте правової допомоги, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.